Тема, яку ми розглянемо сьогодні, це те, без чого жодне речення ти не зможеш утворити правильно. Той, хто відразу зрозуміє її, у подальшому матиме набагато менше складнощів з вивченням німецької. Це відмінки. У німецькій відмінків небагато, усього їх 4. Для порівняння в українській їх 7. При цьому один з них поки нас не цікавить, без нього можна обійтись. Ще один ти вже і так знаєш, це звичайний називний відмінок. Німецькою він називається номінатив і відповідає на питання «хто що». Тобто звичайні артиклі der, die, das – це і є називний відмінок. Хто що? Der Hund – собака, das Land – країна, die Jacke – куртка. Залишилось розібратися з двома відмінками. Їх ми поки не зустрічали у реченнях. Знахідний відмінок – акузатив. Контрольні запитання «кого, що». Наприклад, дівчинка шукає собаку. Дівчинка – хто що? Це буде називний відмінок. Шукає кого що – собаку. Собака вже буде у знахідному відмінку в акузативі. Що ми бачимо в таблиці? В акузативі тільки іменники чоловічого роду змінять артикль. Das залишиться das, die залишиться die, die множина залишиться die. І тільки der перетвориться на den. Отже, дівчинка шукає собаку. Das Mädchen sucht den Hund. Тому що слово Hund відповідає на питання кого що. Дівчинка шукає кішку. Шукає кого що кішку. Тут кішка буде в акузативі, але оскільки кішка жіночого роду, а в акузативі die так і залишається die, то вийде Das Mädchen sucht die Katze. Найголовніше, що потрібно навчитися у цій темі, це ставити правильно запитання до кожного іменника в реченні. В подальшому, коли звикнеш, то будеш робити це автоматично, але поки що потрібно навчитися свідомо ставити питання. Ще приклад. Я кличу офіціанта. Я кличу кого що офіціанта. Отже, слово офіціант буде в акузативі. Ich rufe den Kellner.
Де знаходиться аптека? Де знаходиться хто що аптека? Отже, аптека буде просто в номінативі, в називному відмінку. Wo ist die Apotheke? Хлопчик бере книгу. Хлопчик хто що, тобто номінатив, бере кого що книгу. Отже, книга буде в акузативі, але оскільки книга – це іменник середнього роду das Buch, а в акузативі das так і залишається das, то отримаємо таке речення: Der Junge nimmt das Buch. Тепер переходимо до останнього відмінка, який має назву датів. Це давальний відмінок. Він відповідає на питання кому, чому. В датіві буде трошки складніше, тому що кожен артикль змінюється. Der і das перетворяться на dem. Die перетвориться на der. Дівчинка допомагає бабусі. Дівчинка, хто що, номінатив, допомагає кому чому, датів, бабусі. Отже, das Mädchen hilft der Oma. Що ти подаруєш брату? Що ти подаруєш кому чому брату? Was schenkst du dem Bruder? А у множині die перетвориться на den. Але це ще не все. Тут буде додаткове правило. У плюраль датів скрізь буде n. Тобто не тільки артикль буде den, а й сам іменник теж отримає n. Наприклад, дівчинка допомагає друзям. Дівчинка допомагає кому чому друзям. Der Freund – друг, die Freunde – друзі. Das Mädchen hilft den Freunden. Якщо у іменника в множині і так буде закінчення «н», то, звісно, другу «н» додавати вже не будемо. Вони допомагають хлопчикам. Der Junge – хлопчик, die Jungen – хлопчики. Sie helfen den Jungen. Вони допомагають дітям. Das Kind – дитина, die Kinder – діти. Sie helfen den Kindern. Якщо можемо додати «н», то потрібно додати.
Das Foto – фотографія, die Fotos – фотографії. Якщо будемо ставити die Fotos у датів, то теж «н» додати не зможемо. Den Fotos. Але таке буває рідко. Найчастіше є можливість додати «н» до іменника у датіві в множині. Тепер спробуємо на прикладі більш складних речень. Я купую учням подарунки. Я купую кому чому датів учням, кого що акузатив подарунки. Ich kaufe den Schülern die Geschenke. Вчитель пояснює дітям правила. Хто що вчитель пояснює кому чому дітям, кого що правила. Der Lehrer erklärt den Kindern die Regeln. Не завжди питання німці ставлять так само, як ми. Наприклад, ми скажемо «Я вітаю батьків», «Я вітаю кого батьків», а німець скаже «Я вітаю кому батькам» датів. Ich gratuliere den Eltern. Таких випадків не дуже багато, але вони є. Це й не дивно, це ж інша мова. Не повинно в інших мовах все бути так, як в українській. Або, наприклад, es gibt – є, мається. Цей сталий вираз вимагає акузатива, хоча, здавалось би, є хто що, мав би бути номінатив. Враховуй це. Перевірити можна у словнику. Для цього пишемо дієслово, для прикладу, brauchen – потребувати. Ми кажемо «я потребую кого що», мав би бути акузатив. Перевіряємо, як буде в німецькій. Etw ak. Це означає etwas, тобто щось, у акузативі. Тобто ich brauche вживаємо з іменниками в акузативі. Ich brauche den Kuli. Мені потрібна ручка. Перевіримо тепер дієслово schmecken – бути смачним. Цей торт подобається дітям на смак. Подобається кому? Ймовірно, датів. Подивимось у словник. Їмдм – це скорочення від jemandem. Jemand – хтось. Цей займенник теж може змінювати відмінок. Когось, комусь, за аналогією з артиклями. Якщо der в акузативі буде den, то jemand в акузативі буде jemanden – когось.
Якщо der в датіві буде dem, то jemand в датіві буде jemandem – комусь. Остання буква зберігається. Тому jemandem означає jemandem, тобто комусь, отже, це датів. Словник нам підказує, що дієслово schmecken вживаємо з датівом. Тобто diese Torte schmeckt den Kindern gut. Бачиш, скільки корисного нам дає словник. Обов'язково перевіряй слова у словнику перед вживанням. У більшості випадків все буде логічно, так само, як в українській. Але коли не буде збігатися з українською, тоді потрібно звернути увагу на це дієслово окремо, виписати його собі і вивчити. Один раз перевіриш, другий, а на третій запам'ятаєш. Зазвичай це не викликає проблем. Ще один важливий момент. Якщо пам'ятаєш, є слова, які можуть замінити артикль der, die, das і беруть на себе останню букву артикля. Наприклад, цей, ця, ці. Замість звичайного der може бути dieser, замість das – dieses. Або welche – яка, welches – яке і так далі. У датіві та акузативі це працює так само. Ich helfe dem Mann, ich helfe diesem Mann. Ich helfe der Frau, ich helfe dieser Frau. Ich helfe den Tieren, ich helfe diesen Tieren. Так само існує welchem, welches, welchen. А ще запитальне слово wer – хто теж може змінити відмінок. Der дуже схожа на wer. За аналогією порівняємо їх. Der, як і wer, це номінатив. Хто? Якщо der в акузативі буде den, то wer в акузативі буде wen. Це запитальне слово ми перекладемо як кого. Наприклад, wen liebst du? Кого ти любиш? Так само в датіві. Якщо der в датіві буде dem, то wer в датіві буде wem. Кому? Wem hilfst du? Кому ти допомагаєш? А зараз вправа. Але не поспішай вимикати це відео, оскільки після першої вправи буде друга частина пояснення цієї теми.
Постав лайк цьому відео, а після цього постав іменник у правильний відмінок. Спочатку ставимо питання, потім визначаємо відмінок і тільки після цього ставимо артикль. Ось нова лексика, яка буде зустрічатися у вправі. Не забудь вивчити. Наприклад, Ich gebe der Verkäufer das Geld. Я даю продавець гроші. Звісно, має вийти «я даю продавцю гроші». Я даю гроші кому? Продавцю. На питання «кому» відповідає датів, тому Ich gebe dem Verkäufer das Geld. Почнімо. Той, хто додивився до цієї хвилини, той великий молодець і швидше дізнається про подаруночок від мене. Усі матеріали до перших двох уроків на Патреоні доступні тепер безкоштовно. Щоб отримати їх, переходь за посиланням під цим відео. Там ти знайдеш конспекти уроків, вправи для закріплення матеріалу, аудіювання та завдання на говоріння та письмо, які я перевіряю. Не втрачай можливість переглянути, які саме матеріали я пропоную, потренуватися, отримати зворотній зв'язок від мене і вирішити, наскільки вони ефективні і потрібні саме тобі. Рухаємося далі. Відмінків в німецькій мові мало, а ситуацій, в яких їх потрібно використовувати, багато. Тому, окрім звичайних запитань, про які ми говорили, додаємо ще інші. Давай порівняємо два речення. Я йду в школу, я навчаюся в школі. І там, і там стоїть прийменник «в». Але в першому реченні виникає запитання «куди?», я йду куди в школу, а у другому «де?», я навчаюся де в школі. Отже, куди – це акузатив, де – це датив. Ich gehe in die Schule, ich lerne in der Schule. Ці запитання будуть працювати після прийменників місця. Про прийменники ми будемо говорити на наступних уроках, але зараз просто потрібно зрозуміти принцип. Телефон лежить де на столі, я кладу телефон куди? На стіл. Картина висить де? На стіні, я вішаю картину куди? На стіну. Вчимося правильно ставити запитання. Ми снідаємо в кафе. Ми снідаємо де? Отже, датів, в кафе. Wir frühstücken in dem Café.
Вчитель допомагає учениці. Вчитель допомагає кому, отже теж датів, учениці. Der Lehrer hilft der Schülerin. В обох реченнях є датів, хоча питання ми ставили різні. У першому де, а в другому кому. Аналогічно може бути з акузативом. Ми хочемо піти в кіно. Ми хочемо піти куди, отже акузатив, в кіно. Wir möchten in das Kino gehen. Ми купуємо книгу. Ми купуємо кого що, отже акузатив, книгу. Wir kaufen das Buch. Якщо щось не зрозуміло, напиши свої питання під цим відео. Ця тема надзвичайно важлива, тому обов'язково розберися з нею. Поки що твоє першочергове завдання – навчитися правильно ставити запитання у реченнях і визначати відмінок. Тепер вправа «де» або «куди». Визнач відмінок і постав артикль у речення. Наприклад, Ich bin jetzt in Kino. Я зараз в кіно. Я зараз де, датів, в кіно. Ich bin jetzt in dem Kino.